Добрий день, я проєктний менеджер Колій Крістіна. Ми приїхали сьогодні до спеціальної школи Миколаївської громади номер 6 для дітей слабочутних та глухих діточок.
З липня по грудень 2024 року 4505 людей отримали підтримку у Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській, Сумській, Миколаївській та Херсонській областях в рамках проєкту захисту та соціально-психологічної допомоги для дітей та їхніх батьків. Ініціативу реалізує Українська освітня платформа спільно з мережею опорних центрів за підтримки Гуманітарного фонду України та ООН ОЧА Україна.
Хочу сказати, що це вже не перша наша зустріч, що восени ми вже приймали в своєму закладі дівчат, які проводили роботу з нашими дітьми. Дуже цікаве інформування з мінної безпеки, цікаво підібраний матеріал згідно віковим особливостям. Дівчата працюють злагоджено, мають психологічний підхід, контакт з нашими дітьми і вміють донести таку важливу, вкрай важливу інформацію. Мирне небо Харкова приїжджають завжди з плакатами, з наочністю. Хочу тільки через Мирне небо Харкова передати привіт всьому місту, всьому Харкову, що ми вас любимо, ми вас підтримуємо і ми дуже будемо раді вас бачити у себе і після закінчення війни.